Україна.
В Україні продовжили воєнний стан і мобілізацію. Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації ще на дев'яносто днів до п'ятого листопада. За відповідні законопроєкти проголосували триста двадцять депутатів. Це вже шістнадцяте продовження з початку повномасштабної війни із Росією. Поки встановлений режим діє, вибори відтерміновані згідно із Конституцією. Мобілізація забезпечує підтримку Зе Ес У кадрами, адже воєнні дії тривають. Верховна Рада щоквартально переглядає цей режим. Україна з новим урядом. Верховна Рада затвердила новий склад уряду на чолі із прем'єркою Юлією Свириденко, яка стала першою жінкою-прем'єром за останні п'ятнадцять років. За проголосували двісті п'ятдесят три депутати. Новий Кабмін сформували пакетно, об'єднавши Міністерства економіки, довкілля та агрополітики. При цьому Денис Шмигаль, який обіймав посаду прем'єра, перейшов на пост міністра оборони. Андрій Сибіга залишився міністром закордонних справ, а Ігор Клименко – главою ем ве ес. Свириденко оголосила курс на самодостатність держави в усіх сферах. Зеленський підписав закон про множинне громадянство. Президент Володимир Зеленський п'ятнадцятого липня підписав закон, який дозволяє українцям мати громадянство двох і більше держав, але лише тих, які увійдуть до урядового дружнього переліку громадянств, а країн-агресори виключені. Закон також передбачає спрощений шлях до українського паспорта для іноземців, зокрема військових Зе Ес У. Він набуде чинності після публікації і через шість місяців почнуть діяти підзаконні акти та буде оголошено перший список країн-партнерів.